Ведуться навколо Авдіївки дуже важкі бої. Не можу сказати, що там зараз легко, тому що там самий напружений, в принципі, участок нашого фронту Донецького, саме в, біля Авдіївки, а це все межує і з Пісками, і з Водяними. Водяним це одна лінія, яка захищає нас, в принципі, з півдня, щоб вони не зайшли до нас, так би мовити, з південного напрямку. Але як і вісім років тому, до сих пір ми Мар'їнку, це наступне велике місто, не здали, хоча воно, мені здається, вже там, ну, вони наблизились до Мар'їнки. Відповідно, Курахова теж наше, це все двадцять, п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Донецьку.
Угу.
Тобто ми практично нічого не втратили, тримаємося, там великі запеклі бої, але так як на сьогоднішній момент я це відчув, я це побачив, я це знаю, тому що в мене був досвід боїв в Пісках і так далі, і цього разу з квітня місяця ми теж воюємо на цьому напрямку. Уже й тієї навали артилерійської, коли треба ховатися вночі, вирізати ворога, бо вночі вони бояться стріляти, вже немає. Є якісь атаки, вони намагаються зайняти, знаєте, такі сірі зони, де, на їхню думку, немає наших, але ми слідкуємо за цим. У нас, крім дронів, якщо хороша погода, працюють і камери, і місцеві мешканці нам допомагають, і розвідка працює, і так далі, і так далі. Ніякого успіху вони не мають. Ті тимчасові, ото що повідомляють, там зайняли триста метрів, двісті п'ятдесят, ну це ж смішно.
Угу.
Лінія зіткнення, вона доволі таки гнучка і жива, вона може рухатися, тому що ми вбиваємо їх дуже масово, але у нас основна ідея – це зберегти особистий склад. Тому ми можемо відступити, там поле може бути, чи кукурудзяне, чи якесь там незасіяне. Ми можемо трошки відступити за того, щоб зберегти особистий склад, бо це ж українці, це ж наші побратими, це цвіт нації. Тому це саме головне для нас. І втрата п'ятдесят метрів, які потім ми відійдемо, відіб'ємо півтора кілометри, завдячуючи новітній артилерії, яку нам поставляє Захід, це нічого страшного немає.